Екскурсовод. У цьому ліжку спали Людовік дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий та Наполеон. Боже, зітхає туристка, як же їм було тісно. Покупець у книгарні звертається до продавця. Чи не порекомендуєте хороший детектив? Ось те, що вам потрібно. Детектив, який читається на одному подиху, а найголовніше, до останньої сторінки не ясно, хто ж вбивця. Добре, а як називається ця книга? Сторож вбивця. Поліцейський зупиняє машину. Ваші права. Будь ласка, у вас фотографія не в порядку. Чому? Я ж третій ліворуч. Хірург хворому. У нас сьогодні спеціальна акція. За звичайною ціною ми пропонуємо не одну, а дві операції. Хворий. А чи можна відмовитися від другої операції? Можна, за додаткову оплату. У спортсмена запитують: вам, напевно, подобається займатися скрізь перші місця? Так, звичайно. З першого ряду завжди краще видно. Щойно в провулку у мене зняли золотий годинник, бідкається перехожий поліцейському. То чому ж ви не покликали на допомогу? Я боявся розкрити рота, у мене золоті зуби. Чоловікові каже його дружина: нас знову викликають до школи, наш син знову розбив м'ячем вікно. Скільки ж у них там вікон? Не школа, а якась оранжерея. Чоловік та дружина заходять до магазину хутра. Дружина дивиться на шуби. Підлітає спритна продавчиня. Щось шукаєте? Чоловік солідно. Корм для молі. Твій батько з дому виїжджає зі швидкістю сімдесят кілометрів на годину. Його друг, який знаходиться за два кілометри від твого батька, виїжджає зі швидкістю шістдесят кілометрів на годину. Де й коли вони зустрінуться? Вовочка. Найближча пивна, під ранок. Помер даїшник, постав перед Богом. Той пропонує: ось тобі дві дороги, одна до раю, друга до пекла. Яку вибереш, туди й потрапиш. А можна я тут, на перехресті, залишусь? Приходить Вовочка до директора, а той йому: Вовочка, піди вікно пофарбуй. Приходить через три години і каже: а раму фарбувати?